Ми повернулися. Програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Нагадую, говоримо про те, чи підуть війська агресора далі за Донбас. Нагадую, в студії Віталій Юрчук, експерт Центру досліджень проблем регіонального і міжнародного співробітництва, і також Михайло Мацях, доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатії Університету Івана Франка Львівського. На чому ми завершили? Чи можна говорити, що Росія готує новий наступ? Чи можна так стверджувати?
Знаєте, то питання дуже контроверсійне. І швидше не до нас, а, як я вже казав, до начальника Генерального штабу Збройних сил України, до Головного управління розвідки. Але давайте будемо судити про кілька речей. Перша річ. Росіяни явно не вичерпали свого потенціалу. Тобто поруч з кордонами України знаходиться велика кількість батальйонних груп, близько 20 Російської Федерації, які можуть бути задіяні в бойових діях. На превеликий жаль, на аеродромах Криму зараз повно російських літаків. Ну, є, скажімо, розмови про те, що вони можуть наносити удар по центральним областям України. Я думаю, що Російська Федерація має можливості наносити удар фактично по всій території України, дякуючи балістичним ракетам, а також стратегічній бомбардувальній авіації. Ну, це все потенції. Давайте будемо говорити про те, що реально зараз відбувається. Відомий такий досить цікавий факт. На схід України починають активно завозити російські гроші, російські паспорти. І зверніть увагу, що риторика самих лідерів так званої ЛНР і ДНР швидко змінилася. Очевидно, в Кремлі щось передумали. Кучма правильно сказав, що вони швидше попугаї, вони не свої думки озвучують. Спочатку говорилось про те, що вони хочуть особливого статусу в складі України. На сьогоднішній день розмова, ну, скажімо, Пурхін в Мінську вже веде розмову про те, що Донецька Народна так звана республіка себе не бачить в складі України. Ну, про що це говорить? Вона може говорити в тому числі і про те, що Російська Федерація не бачить можливості ефективного продовження конфлікту з Україною, воєнного. Це їй нічого не дає, за винятком дуже серйозних проблем. Звідси, цілком можливо, Росія намагається, як вам сказати, створити своєрідні ПМР Придністровської Молдавської Республіки вже на сході України і, створивши такий гнійник, намагатись тероризувати Україну вже більш м'якими методами в майбутньому.
Тобто про цю нову Росію мниму вже не йдеться, ні?
Ну, як вам сказати, навряд чи не йдеться.
Я би сказав, що це є програма максимум російського керівництва. Але кожна програма максимум зустрічається з певними проблемами.
Все-таки це максимум, без
Проблеми досить серйозні. Насамперед, проблема військова, звичайно. Українська армія зовсім не збирається здаватися, розбігатися і навпаки чинить запеклий опір противнику. Друга проблема – це є проблема самого населення. Населення тих областей, яких там потенційно Путін бачив у складі гіпотетичної Новоросії, зовсім не підтримує будь-які російські ідеї. Зверніть увагу на мешканців Маріуполя.
Наскільки важливо от підтримка чи не підтримка населення?
Дуже важливо. Бачите, в Донецькій, в Луганських областях, давайте будемо говорити відверто, проросійське лобі було колосальним. Був тиск, навіть дуже потужний тиск на людей, які виступали за єдину Україну, за збереження статусу Донеччини і Луганщини в складі України. Більше того, особливо на початках була дуже велика громадська підтримка. Ну, давайте будемо говорити відверто, українські війська звільнили Слов'янськ, на сьогоднішній день там ситуація різко змінилася. Тим не менше, дуже багато місцевих жителів говорять про те, що вони початково дійсно підтримували ДНР. Як вам сказати, нічого доброго в Україні вони не бачили. З них створили своєрідний анклав, який нещадно грабували Янукович, сім'я і інші українські олігархи, ну, зокрема Ахметов. Люди звикли жити в повній затурканості і в неймовірній бідності.
Так, ну і інформаційний вплив.
Очевидно, ну як вам сказати, хтось висунув лозунг, люди сприйняли щось нове, можливо, стане краще. Зрозуміло було, з часом стало, що краще не стало, стало навпаки значно гірше. Звідси і прихід українських військ в Слов'янськ, в Краматорськ, інші міста звільнені на Сході були сприйняті населенням швидше позитивно, ніж негативно. Не можна сказати, що там є стопроцентна підтримка України. Натомість треба сказати, що все-таки порівняно із ситуацією квітня, травня, громадська підтримка України значно збільшилася. Російська армія, російські найманці, звичайно, можуть воювати і в інших областях України. Більше того, не полишаються спроби засилати терористичні групи, організовувати антиукраїнське підпілля. Про що є маса свідчень в результаті оперативної роботи СБУ. Маса російських агентів затримують, масу диверсантів і так далі. Тим не менше, зверніть увагу, що суспільної підтримки все-таки вторгнення немає. В таких умовах діяти там означає наразитись, по-перше, на абсолютне небажання населення хоч якось підтримувати інтервентів. По-друге, на організований партизанський рух. Ну, зверніть увагу, що Генеральний штаб України всерйоз готує такі плани. Особливо в зв'язку з можливим російським вторгненням далі. Генштаб мусить з тим рахуватися.
Ну і найгірше – продовження війни в Україні за відсутності елементарних, як вам сказати, якихось причин для цього. Тут формально Російська Федерація віддувається тими причинами, що нібито там жителі Донецької і Луганської області виступають проти України, не хочуть жити в складі України відповідно. Україна здійснює геноцид, розказуються страшні історії про те, що українська артилерія обстрілює населені пункти і так далі, що є, звичайно, брехнею.
Вони таким чином можуть на брехні і далі рухати.
Безумовно, але для того, щоб продовжувати рухатись далі, потрібно організувати кількасот фанатиків, які будуть захоплювати органи влади, які не зустрінуть спротиву, так як це було в Донецьку. Згадайте, в Харкові, які намагалися це зробити в Одесі.
Це не можуть бути найманці.
Можуть бути. Однак з квітня-травня багато що змінилося. Перше, громадяни абсолютно їх не підтримують. Ну, я розмовляв свого часу з жителем Луганська, він мені, ну, колишній ветеран афганської війни, він мені сказав приблизно таке. Ти знаєш, каже, ми ходили на ці мітинги просто подивитись на цей цирк. Ми не розуміли, наскільки це страшно і небезпечно. Це от точка зору людини, яка особисто постраждала внаслідок цього конфлікту. Ні в Харківській, ні в Запорізькій області, ні в Херсонській, ні в Одеській області громадської підтримки сепаратизму немає. Тим більше, на даний час, коли люди переконалися, як кажуть, я казав, любив фразу цю Михайло Сергійович Горбачов, who is who. Правда?
Зрозуміло, дякую за вашу думку. Пане Юрчук, ви як вважаєте, все-таки зупинимось на тому, що має загарбник, чи буде рухатись далі? Як ви сприймаєте заяву Путіна про те, що він може за декілька днів Київ захопити?
Ну, на превеликий жаль, я би більш обережно все-таки підходив щодо кількості людей, які, власне, підтримують Росію або сепаратистів. Щоб переконатися в тому, ну, в нас немає достовірної інформації, тобто будь-яка статистична інформація, вона береться якийсь певний зріз. І, ну, з моєї точки зору, немає, особливо якщо брати Луганську і Донецьку республіку, немає особливої динаміки от, людей, які, власне кажучи, різко змінили свій погляд. Це моя особиста точка зору. Що стосується,
До речі, а вони проводили певні дослідження, можливо, зараз соціологічні немає можливості, напевно, зараз такого.
Ні, тут не йдеться про дослідження, тут йдеться швидше про інтуїтивні оцінки. І вони в Україні зараз там на Сході превалюють. На сьогоднішній день реально неможливо організувати безпогрішно соціологічне опитування, навіть у звільнених містах.
Тобто не зараз важко. Добре.
Є, однак, такий момент, розумієте, у звільнених містах з'явилась маса все-таки громадян, які вони не стільки Україну підтримують, скільки те, що українська армія принесла мир і спокій.
Ну, банально кажучи, люди отримують заробітну плату, пенсію, люди можуть нормально купити продукти харчування, не сидять в підвалах, мають воду, базові продукти харчування, за це вони вже вдячні українській владі.
Добре, дякую. Продовжуємо, <laughs> пане Юрчук, прошу.
Але поряд з тим, з іншої сторони, вчора мені на очі випадково потрапив ролик, який був відзнятий в березні, якщо я не помиляюся, місяць в березні цього року в Одесі, коли люди з георгіївськими стрічками намагалися ставити українських військових командирів частин на коліна і вимагати підтвердження того, що вони до цього часу, а вже Янукович на той час втік в Росію, що вони підпорядковуються Верховному головнокомандувачу України, тобто Віктору Януковичу. Тобто зараз ми таких проявів вже не бачимо сепаратизму в Одесі, наприклад, та інших таких регіонах, які називалися найбільш небезпечними. По суті питання. Ви знаєте, історія вже неодноразово доводила те, що серпень місяць він був таким доленосним. Початок Другої світової війни, тобто, да, ну, 1 вересня, грубо кажучи, тобто майже серпень. Серпень місяць дуже сприятливий для ведення бойових дій. Твердий ґрунт, військова техніка може просуватися майже безперешкодно. Ну, наскільки це дозволяють наші дороги, стан яких, ну, не набагато краще, ніж в Росії.
Майже всюди.
Поряд з тим, жовтень-листопад місяць ведення бойових дій вже буде набагато більш ускладнено. Тобто противник не зможе активно використовувати наземні або сухопутні війська. Він буде вимушений застосовувати, наприклад, військово-повітряні сили, а це вже буде свідчити про пряму агресію. Саме тому, з моєї точки зору, мені здається, зараз Путін трохи збавить свій тон або тон своєї агресії. Тим більше, як би то не було, він досяг однієї ключової мети. Він ще не тільки дестабілізація, а повна руйнація промислового регіону,
Дестабілізація? Ні?
До речі, вони його знищили майже повністю.
інфраструктури промислового регіону. Що це означає? Це означає, що зараз, якщо врешті-решт ми досягнемо миру, Україна буде вимушена кинути всі свої засоби, щоб максимально швидко відновити цю інфраструктуру.
Зима наближається, треба людям жити на сході.
Якщо ми будемо зволікати з цим питанням, будуть соціальні бунти, будуть знову повторення проявів соціальної непокори. І навіть люди, які вже змінили свою точку зору на користь української влади, вони будуть знову змінювати точку зору на користь миротворця, який сидить в Білокаменній. Але поряд з тим, ми не повинні забувати про те, що все ж таки, ну, будемо виходити з того, да, що основною метою Путіна це створення сухопутного кордону до Криму. Власне кажучи, якщо зараз ми досягнемо якихось певних домовленостей на Донбасі, немає доказів того, що завтра не виникнуть якісь нові гарячі точки в інших регіонах, і треба до цього бути готовими. Оголошуючи часткову мобілізацію, власне кажучи, Петро Порошенко, ну і керівництво там Збройних сил України, вони, власне, намагалися сформувати другий ешелон оборони. Ну, на превеликий жаль, зараз, ну, виходячи з наявної інформації, ця робота, вона ну, проведена не досить вдало. Досить активно діють Збройні сили України і антитерористичні сили у цьому напрямі, але коли впродовж 23 років Збройні сили України руйнувалися, коли в минулому році їх роль була зведена до локалізації невеликого прикордонного конфлікту, і були, ну, за наявною інформацією, знову ж таки, неперевіреною, навіть вказівки від колишнього четвертого президента скоротити чисельність Збройних сил не за 5 років, як планувалося раніше, а майже там за півроку, там, до 50 чи 60 тисяч, то добре, що це не було зроблено, розумієте, тому що зараз би взагалі не було кому воювати.
Знищую.
Ну і ще одна річ, фактично, бачите, зміна. Була прийнята концепція зміни оперативних командувань в Україні.
Так.
На щастя, косність і бюрократизм воєнного апарату командування привів до того, що це не було завершено.
Не дало це провести до завершення.
В результаті ми маємо більш-менш повноцінне командування. Більш-менш. Ну, я би сказав ще одну річ, якщо можна. Ну, думка, можливо, спонтанно виникла під вплив того, про що колега говорив. Ви знаєте, в мене враження склалося стійке, що введення російських військ от 24 числа, яке сталося, воно мало за мету, як вам сказати, просто продовжити конфлікт на Сході. Було зрозуміло, що українська армія додавлює.
Угу.
Я думаю, що максимум місяць-півтори від цих так званих республік нічого би не лишилося. В підсумку удар був нанесений, зверніть увагу, в спину, він був добре продуманий. Українські війська, наприклад, під Іловайськом близько тижня перебували в тяжких боях. Звідси не мали вже й достатнього боєкомплекту, і втомлені були. Удар був нанесений, власне, професійно розрахований в той момент, коли ці підрозділи були дуже вразливі. Тому я сумніваюся, що Путін збирається проводити активну наступальну операцію в Україні. Ну, по-перше, йому це боком вилізли і всередині в Росії, по-друге, в міжнародному плані, ну і на кінець. Для того, щоб захоплювати Україну, потрібно створити критичне угрупування військ чисельністю кількасот тисяч чоловік. Це не є, вибачте мене, забава і
Тобто тих 10, яка під кордонами стоїть, недостатньо.
Як вам сказати, їх достатньо для того, щоб, по-перше, постійно підтримувати накал, скажімо, українського генерального штабу.
І ну, є загроза наступу на Маріуполь.
Він мусить рахуватись з загрозами.
Для наступу на Маріуполь це достатньо?
Я думаю, що достатньо. Достатньо для наступу на Маріуполь навіть тих сил, які знаходяться зараз в районі Новоазовська. Інша справа, що швидше всього ніякого наступу на Маріуполі не буде.
Угу. Ви вважаєте, що ні?
Скоріш за все, да, ще.
Скоріше за все, це, як вам сказати, російські війська висунулись в цей район для прикриття угрупування, яке діяло північніше, під Іловайськом.
Угу.
Значить, звідси дуже вигідним моментом було створити враження в українського керівництва про те, що росіяни будуть просуватися до Азовського моря, до Маріуполя. Маріуполь – велике місто, відповідно, вже вжиті достатні заходи, які в всякому разі штурм Маріуполя зроблять дуже дорогою операцією для російських військ.
І знову ж таки ми вже бачимо підтримку населення.
Безумовно, ви бачите, Маріуполь найкращий прояв того, про що ми з вами говоримо. Громадяни, які пережили, хоч не надто трагічний, ну, скажімо, не такий трагічний досвід, як в Слов'янську, як в Донецьку чи в Луганську, тим не менше, громадяни самі організовуються, їх ніхто не тягне. Це не є Луганська чи Донецька Народна Республіка, де людей за різні провинності виганяють рити окопи. Громадяни самі приходять.
Так що
До речі, з приводу ми чомусь прив'язуємося до цих 10 тисяч, які нібито знаходяться поруч з кордоном України.
Ну, це, власне, поруч.
Да, тобто, починаючи з конфлікту, називалися різні цифри. Називалися, до речі, і НАТО називали, і НАТО, і Пентагон їх називали.
І 45, і 10, і 15 тисяч, так.
Да, тобто, і завжди ця цифра змінювалася, в принципі. До речі, інформація, яка була надана Пентагоном, да, після, або ця перша інформація після збиття малазійського Боїнга, знову ж таки, про те, що ми володіємо інформацією, нібито Пентагон з трьох окремих спецслужб, про те, що, власне кажучи, ракета була, яка збила літак, випущена там з території ДНР або майже там з території Росії, тобто беззаперечні докази. Потім ця інформація, вона десь потихеньку завуалювалася, зникла. З приводу 10 тисяч, в мене дивне відчуття, як взагалі Сполучені Штати Америки, НАТО, які володіють найсучаснішими комплексами ведення космічної розвідки, можуть стверджувати про наявність 10 тисяч російських військ поблизу з кордоном України, і вони заперечують інформацію або не довіряють інформації про наявність, власне кажучи, російських військ на території України.
це вже таке дипломатичне таке
Говорять,
Ну, вони вже не заперечують.
ухиляння, ні?
Вони вже не заперечують.
Вже не заперечую.
ви зрозумієте, що
Але ж були такі.
якщо зараз аналізується дуже багато інформації, якщо навіть колона російської техніки перетинає кордон з Україною вночі, Аналізується інфракрасне випромінювання, де все чудово свідчить і вказує на те, що був там перетин або відбувається відкрита агресія Росії проти України.
Безумовно. Безумовно.
Ну, власне кажучи, мабуть, це якось співпадає з заявами вчорашніми Обами про те, що Сполученим Штатам Америки і взагалі світовій спільноті невигідна слабка Росія. Тому цим і обґрунтовуються певні дії.
Дякую. Маємо вже дуже мало часу. Можна таки підсумовуюча думка, все-таки тактика нашої держави, президента є правильною, чи, можливо, варто десь прислухатись до думки експертів?
Ну, я б сказав, що вона є, можливо, не єдино можливою, але корисною. Як вам сказати? Україна після російського вторгнення перегрупувала свої сили таким чином, щоб не наражати їх на постійні обстріли, але наносити противнику втрати. Розумієте, втрати – це є ахілесова п'ята Російської імперії. Власне, втрати привели до оживлення руху російських громадських організацій, в тому числі Комітету солдатських матерів. Власне, втрати рано чи пізно приведуть до масових бунтів у Росії. Одна справа оголосити Україні війну, на що Російська Федерація ніколи не піде. Це не підтримують навіть російські громадяни, лише 5-10% громадян. Інша справа, розумієте, посилати російських військових в Україну і, відповідно, нести відповідальність за їх смерть. Багато хто говорить про те, що у Путіна, ну, банально кажучи, на сьогоднішній день немає достатньої кількості найманців, за яких відповідати не доводиться. Більше того, найманці втратили Україну як привабливий регіон, втрати величезні серед них. Відповідно, посилаються військовослужбовці строкової служби, яких змушують підписувати контракт і воювати в Україні. Тобто, як на мене, то, що робить Україна, ну, це є той варіант, який можливий за даних обставин. Можливо, не оптимальний, я не знаю, мені важко сказати. Я ще раз кажу, я не володію оперативною інформацією.
Гаразд. Але дякую за вашу думку. Пане Юрчук, коротко, і ми завершуємо програму.
Я переконаний, що в Раді національної безпеки і оборони розглядаються різні сценарії подальшого розвитку подій, але все ж таки ключовим пріоритетом нашої влади було і залишається це встановлення миру на Донбасі і взагалі у всій Україні. Поряд з цим я хотів би також наголосити, що це питання необхідно розглядати в комплексі, а власне кажучи, з внутрішньополітичною ситуацією в самій Україні. Ми ж бачимо, що в Україні продовжує діяти п'ята колона і, власне кажучи, Вибори, які заплановані на жовтень цього року, вони будуть мати також значний вплив
Колосальний вплив.
на подальші дії, які будуть відбуватися на сході нашої країни.
Ще раз дякую за коментарі, які вселяють надію нашим глядачам, тому що бачимо навіть в соцмережах дуже такі деколи панічні вислови, що ситуація розвинеться до Києва, що ми будемо мати ще конфлікти. Я дякую, що ви трішечки таку фахову позицію висловили, яка вселяє оптимізм нашим глядачам. Кажемо до зустрічі. Це була програма «В об'єктиві».